Відкрити для себе спіруліну – унікальну синьо-зелену водорость, що покращує здоров'я та підтримує життєву активність. Спіруліна багата на вітаміни, мінерали, амінокислоти та має потужні антиоксиданти та протизапальні властивості. Відчуйте перевагу спіруліни, зміцнює імунітет, особливо в сезон грипу та простуди. Допомагає позбавитися зайвої ваги та замістити жирову тканину на м'язову. Захищає серце, знижує ризик тромбів, очищує організм, нормалізує мікрофлору кишечника, покращує стан шкіри, робить її пружньою та гладкою, заспокоює нервову систему в умовах стресу. Спіруліна доступна у вигляді таблеток та порошку, зручна для роботи, подорожей чи здорових коктейлів. Як приймати? По одній-дві таблетки 3 рази на добу за 30 хвилин до вживання їжі. Курс приймання 3-6 тижнів з повторенням 3-4 рази на рік. Спіруліна – сила природи для вашого здоров'я. Відкрийте світ здоров'я та краси. Підпишіться, ставте